Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – Золота доба Римської республіки. Пригадайте, будь ласка, з попереднього уроку, коли Рим підкорив Італію? Які результати і наслідки пунічних війн? Я впевнена, ви з легкістю пригадали минулий урок. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про золоту добу. Що таке золота доба Римської республіки? Як ви собі це уявляєте? Можливо, це доба, коли Рим розбагатів? Або коли захопив собі багато земель? Або коли досяг найбільшого розквіту? Так, правильно, золотою добою називають ту добу, коли Рим досяг свого найбільшого розквіту. Період третього-другого століття до нашої ери вчені вважають періодом Золотої доби Римської республіки. Саме у цей час Рим перетворився на так звану могутню середземноморську державу, тобто його економіка вона процвітала. У сільському виробництві виникають великі господарства знаті, які називаються вілли і латифундії, які працюють на ринок. Також швидкими темпами розвивається ремесло. Широко застосовується рабська праця як в сільському господарстві, так і у ремеслі. Давайте попрацюємо зі словничком. Запишіть собі, будь ласка, визначення в зошит. Якщо у попередню епоху Рим вів війни саме за землю, то тепер війна стає головним джерелом для добування рабів і пограбування багатств. Щодо переможених, Рим керувався принципом «розділяй і володарюй». Тобто, чудово розуміючи, що сила народів, вона в єдності, римляни насамперед прагнули зруйнувати союзи різних племен, тобто роз'єднати підкорені міста і громадян, нав'язуючи їм окремо нерівноправні договори. Це полегшувало завоювання і дозволяло тримати відокремлені громади у повному підпорядкуванні Риму. На захоплених же землях часто засновувалися так звані римські колонії, які заселялися римськими бідняками. Проте головним е, призначенням колоній було утримування у покорі загарбаних народів. Колоністи ставали так званими жандармами римського народу.
У більшості колоній діяло римське право, а їх громадяни користувалися всіма громадянськими правами, зокрема, могли знову переїхати до Риму. В той же час сам Рим залишався полісом, тобто містом-державою. Але тепер він стояв над усіма іншими містами, був головним. У результаті політики «розділяй і володарюй» з кінця четвертого століття до нашої ери склалася своєрідна Римсько-Італійська федерація. Соціальні зміни. У середній період епохи республіки, третє-друге століття до нашої ери, верхівка заможних плебейських родів, отримавши доступ до вищих державних магістратур і користування загальнодержавною землею, поступово зрівнюється зі знатними патриціанськими родами і утворює новий правлячий стан Риму – нобілітет, від слова нобіліс – знатний. Ознакою знатності стає багатство, воно ж є ключем до досягнення магістратур, які дають право стати сенатором. Основою могутності нобілів були великі землеволодіння, також значна кількість рабів і, звичайно, гроші. Сенат став оплотом нобілітету. До речі, пригадайте, будь ласка, що таке сенат? Заможні, але незнатні плебеї увійшли до класу вершників, який вже нічого не мав спільного з бойовою кіннотою. Вершників у давнину називали розсадниками сенату, оскільки лише належність до них могла відчинити двері до державних посад. До того ж багато вершників були землевласниками, але головні доходи їм давало право на ведення зовнішньої торгівлі, постачання війська і будівництва. Пам'ятаєте, ми розбирали з вами фразу, що всі дороги ведуть до Риму. Апієва дорога. Підкоривши племена Центральної Італії, римляни завзято просувалися на південь Апеннінського півострова. Частину захоплених земель вони роздавали римським селянам. Римляни постійно засновували нові міста, нові поселення, куди переселялися жителі Риму і Лація. Під час Самнітських війн в триста дванадцятому році до нашої ери почалося прокладання доріг, які сполучали Рим і Капую. Це було зроблено за наказом цензора, якого звали Апій Клавдій Сліпий. Тому дорога і дістала назву Апієвої.
Якість будівництва Апієвої дороги була такою, що через тисячу років вона прекрасно функціонувала без ремонту. І сьогодні збереглися окремі ділянки Апієвої дороги, що вражають своєю непорушністю. Апієва дорога стала родоначальницею знаменитих римських доріг, прокладених скрізь, де проходили римські війська. Тому всі дороги ведуть до Риму. Дякую за увагу. Переходьте до виконання домашнього завдання.